Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі XSPORT. І сьогодні ми говоримо про У П Л, а саме про матч між Вересом та Шахтарем, який відбудеться у рамках восьмого туру Української прем'єр-ліги на стадіоні «Авангард». Почнемо наш аналіз із Вересу, який в минулому турі у дуже драматичному стилі врятував домашній матч проти Інгульця два два. Вирішальний пенальті у компенсований час Марко Мральєвич вимушений був перебивати, адже першу його спробу голкіпер суперника відбив, порушивши при цьому правила. З другої спроби вдалося зрівняти рахунок. Саме цей вирваний заліковий бал став лише п'ятим для Вереса у розіграші У П Л дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Після нічиї з Карпатами у першому турі команді з Рівного вдалося також обіграти Колос один нуль на виїзді. А от вдома Верес стабільно провалюється. Тут вони поразки від Динамо один два, Кривбасу нуль два і навіть від лівого берегу один три. Що ж до Шахтаря, то він навпаки, схоже, якраз таки виходить на пік своєї форми. У двох останніх матчах У П Л Шахтар переконливо громив своїх суперників. А от старт Ліги чемпіонів увінчався хоч і нульовою нічиєю, проте одним набраним очком проти Болонії, яка в минулому сезоні запалювала у серії А. У цей понеділок гірники розгромили Оболонь чотири нуль, а вже у п'ятницю готуються зіграти у Рівному черговий матч У П Л. Це зроблено для того, щоб краще підготувати команду до матчу з Аталантою, який відбудеться уже другого жовтня у Лізі чемпіонів. Серед травмованих Шахтаря варто відмітити Данила Сіканя та Юхима Коноплю. Вони травмувалися у матчі Ліги чемпіонів проти Болонії і навряд чи зіграють проти Вересу. Що ж до очних протистоянь, то починаючи з дві тисячі сімнадцятого року гірники перемагали рівнян у одинадцяти випадках із дванадцяти. Єдиним виключенням стала гостьова гра минулого сезону один один. Ну а тепер до прогнозу. сто вісімдесят сім. Саме стільки хвилин триває суха серія гірників на цю хвилину. А Верес, навпаки, стабільно відчуває проблеми із тим, щоб забивати гірнякам у минулих сезонах. Тож і цього разу вважаємо, що нас очікуватиме гра в одні ворота без інтриги. Прогноз: суха перемога Шахтаря у цьому матчі. На цьому все. Ставте лайк цьому відео, пишіть у коментарях ваш прогноз та якою буде гра на вашу думку, а також підпишіться на наш канал, щоб не пропустити наступні відео та прогнози.